Всім привіт. Якщо ви дивитесь це утром, доброго ранку. Друга частина. Не знаю, яка попытка вже. <clears throat> До слова запрошують головуючого. Кинувши короткий, але досить суворий погляд на зал асамблеї, він повільно, але досить енергічно починає промову. Купка прихильників руського міра починає постукувати, постукувати пальцями по гарнітуру, натискаючи на все, що натискається. Потворні гримаси застигають на їхніх фізіях. Через деякий час вся ця ватага починає штурмувати діда, схожого на вусату картоплину. Александр, ваш акцент очень похожий на украинский язык. Переведите нам, пожалуйста. Вусатий, змарнівши: Я русский человек, и я не знаю родного акцента. Э, сами переводите. А між тим вся зграя вслуховується в кожне слово головуючого, який по якомусь дивовижному збігу звучить з їхніх пристроїв на українській мові. <clears throat> Шановні панство, ми мусили зібратися, щоб привести до тями єдну країну, яка нащала вуха своєму народові <clears throat> і всіляко намагати, намагається розв'язати Третю світову. Визнаю, західний світ не мусив втручатися у внутрішні справи Росії і дозволяти їй- і дозволити їй йти своїм особим високодуховним шляхом. Тож настав час виправити скоєне. Делегація руського міра, яка до того не розуміла ані слова, задоволено вслуховується в кожен звук. Ніяких технологій, програмного забезпечення, чіпів, ліків, процесорів, модних брендів, делікатесів та смартфонів. Най жиють своїм розумом. Дітей чиновників повернути до Оркостану. Тих, хто жив у Євросоюзі і топить за рашку, лишити громадянства і най пиздлюють до Росії. Крики під стінами Генасамблеї якось відразу стихли. А люди, які висловлювали своє фе Америці та всьому цивілізованому світу, якось відразу зникли, лишивши по собі одноразові стаканчики, лушпиння від насіння, бички та кучу іншого мотлоху, присутністю якого супроводжується поява руського міра. <clears throat> Обличчя облич руського міра стали схожі на морду коня, який замість овса хапанув скловати. Телефон Коліньки предсмертно квакнув, і на екрані з'явилася фраза про русский военный корабль. За ним і в останніх членів делегації смартфони, годинники, планшети <clears throat> вийшли з ладу. Ласкаво просимо до духовно-скрепного майбутнього, сказав головуючий.